Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про творчі професії. Творчість – це створення унікальних, ексклюзивних, духовних та матеріальних цінностей, чогось нового, того, що створюється не на виробництві. А які ж професії відносяться до творчих? При бажанні творчість можна знайти в будь-якій професії, але не кожна професія визначається як творча. До творчих відносять професії у сфері мистецтва. Це артисти, художники, письменники, поети, співаки, танцюристи, режисери театру та кіно, музиканти. Майстри цих професій створюють духовні цінності, дарують емоції та враження. А ще такі професії, як модельєр, дизайнер одягу, модель, комп'ютерні технології, які швидко розвиваються, перукар, візажист, майстер манікюру, кухар-кондитер потребують неабияких творчих здібностей. Архітектор, дизайнер інтер'єру, ландшафтний дизайнер – все це творчі професії, які творять шедеври зі звичайних речей, створюють чарівну казку. Дітки, а яка професія вас зацікавила найбільше? Чекатиму ваші відповіді у повідомленнях. До зустрічі!